Вечір п'ятниці. Вона готує вечерю, відчуваючи радість і втому. Він спокійно купує квіти і хапає таксі, аби швидше додому. Місто вшановує рештки робочого, час на придбання нової бакалії. Черги легені повільно просочують. Кошти, прибутки та інші баталії. Ліхтарі на стовпах витримують світло, як люди у горах затримують дихання. І навіть розмітки доріг біліють, аби не псувати режими очікувань. Вона одягає халат після ванни, шукає сукню, ним подаровану. Легко фарбується, гордо всміхається, хоч почувається в ній трохи сковано. Він витримує чергу в аптеці, буцім купуючи ліки для горла. Треба придбати їй нову сукню, а то вона знову ходитиме гола. Її чоловік повернувся з відрядження, хмурий, пом'ятий, під алкоголем, беркиснув стілець, дістав закарпатський і розпочав ділитися болем, навіть не глянувши вище підлоги і не торкнувши прибором обман. Вона трохи слухала ледь насторожено, ховаючи сльози в пустий стакан. Він, маючи квіти і запобіжники, замовляє на вечір когось з ескорту. Отримує знижку старого клієнта, наче медаль за досягнення в спорті. Потім полює нічними кімнатами, знаходить між війнами в ліжку мир, втомлено курить на зйомній акації закрите вікно і чужу квартиру. Взаємне кохання розвозять машини. В найближчі країни доставка додому. Лишається справжня білована совість, запнута під ноги старому Содому. Вона ж як ангел з блискучими крилами, силою ніжності і доброти, яку потрібно весь час цінувати і, не приземляючи, берегти.